Ми сонячні зайчики маленькі, а я вітерець легенький. Летімо разом. Всі вставайте, новий день зустрічайте, бабусі допомагайте. Няу-няу, няу-няу. Петро, друже, що, миші женуться? Та ні, таємниця. Таємниця. Бабуся хоче спекти пиріг величезний. Та ні, я взяв в неї глечик сметани. Ко-ко-ко-ко, я теж візьму пшенички. Грабіжники, півень і кіт грабіжники. Корівки, квітка і веселка водички хочуть. Годинник невірно показує час, захворів, мабуть. Годинник вже довго живе у цьому будиночку, а з ним живуть щасливі миті. Іноді вони нагадують про себе. Відразу ромашки розквітли. Бабусю, півень проспав і перевів стрілки годинника назад. Вітерець з'явився. З ним прохолодно і весело. Няу, найсмачніші в світі сметана. Смачно, коли багато пшенички. Доїм сметану і уходимо. Васильчику, пухнастику, спить, заморився. Няу, не дізналася.
Пустунка, справді я найкраща. Дивись, які в мене уші, носик, очі, а ще в мене гарна сукня. Стрибунка, це я, я найкраща, а сукня найкраща в світі. Пустунка, це мій м'яч. Ні мій, ні мій. Стрибунка, я зараз згадала, що бабуся хоче спекти пиріг величезний. Пустунка, у неї в каморі є різні солодощі. Підемо і візьмем. Пустунка, цукор. Стрибунка знайшла шоколад. Вже й клаптик гавкає. Уходимо. Смачний квас готує бабуся. Ми дві маленькі миші, веселі і прудки. Нам в хаті і на криші відомі всі кутки. Відомі всі кутки. Василь, кіт Василь, де ти? Василь, а як краще в світі бігун? А я ще знаю багато казок, і я краще тебе господарюю. Краще посплю. Вітерець розніс пахощі, бабуся пече пиріг. Клаптику, гавкай голосніш, клич всіх до столу. Бабусю, пробач нам, я брав в тебе сметану, а я пшеничку.
Мені не вистачало цих продуктів, а ще вашої допомоги. Бабусю, ми в каморі брали солодощі, але ви не пустунка. Ні, ви не стрибунка. Сонечко завітала до нас в гості. Я обіцяла спекти пиріг величезний, але вийшов зовсім маленький. Відтоді ми миємо посуд, прибираємо, плетемо теплий одяг. Клаптик і я вирощуємо овочі, і ми дуже раді. Ух, ух. Дякую, друзі.
Мяу, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.